Так, розказую, як ремонтували привод вентилятора. Це у нас амперметри, це эти терморегулятори. Ну, з ними тут все ясно. Два верхні питання, потім ввод і два виходи на срабатывание. Два виходи нижні на срабатывание включено-виключено, а це у нас датчик підключений. В общем, і потім іде на, через автомат, іде на оцей контактор. Так, ну дві фази у нас. От. І потім на оцей ось, вон видно, на цей ось контактор. Це контактор срабатує на нагрів, цей контактор срабатує на вентиляцію. Тобто йде по очереді вентиляція, нагрів, щоб ми тоді чітко подогнали температуру. Вот. Ну що у нас виходить? Поміряли, нема напряження на вентиляторі. Кинув напряму провод. Та підключив, підключив помощник не до вентилятора, а до питання. Включили, вроді нема, щось не крутиться вентилятор. От. Поки ми тут рилися в проводах, розбиралися. От. Почали нажимати контактор. А він, <laughs> він туди питання дав. Воно почало горіти, земля погоріла, кабель поміняли, доповнили. От. Ну, тоді розібралися, що з регулятора виход іде, як не, ось, як не дійшла температура, цей виход, як дійшла температура, цей виход на охлаждення. Це нагрівання, це охлаждення. От. Ну, яка задана. От. Нагрівання, охлаждение. Охлаждение у нас вентилятор. И получается, нагревание контактор срабатывает, а на охлаждение не срабатывает. Ну, поміряли три фази. Отже ж, три фази тут, а три фази виход. От. Вентилятор однофазний. Получається, одна фаза береться, а три гуляють просто так. Чого так? Був трифазний вентилятор, це цьому щитову триста лет. От. Трьохфазний. Зараз однофазно хватає, вони зараз по мощності достають. То ми одну фазу беремо, а дві фази то гуляють так. Одну все одно ж не срабатує контактор. Ну і виявилося, що провод питання, ось я його откинув.
Да, десь я тут откинув. От і не дає. Ноль он підключений, а фазу ми тоді взяли прямо. Ось він. Фазу ось підключили. Напряму воно то по-нормальному йде через выключатель. Ось сюди, через лампочку. От ще один выключатель общий. І йде сюди, кинули напряму. Вот, ну, соответственно, вентилятор сейчас выключить не можно, він напряму буде работать. І тоді контактор починає срабатывать. І дає питание на вентилятор. В другом случае вентилятор полетів. Ну, як я вентилятор ремонтував, я вже відео записував. Ну і коротенько. Вже у нас в одной підключений. Це у нас трансформатор тока. Це у нас дополнительні опції. Оце у нас групи нагрева і вентиляції. Це у нас тока, амперметри. Ну і це включення на вентиляцію, включення общее. Це у нас счетчик. Це у нас реле времени таке. За цим ось пробували ставити. Ну, <laughs> проблема в батарейці. Бо як ток вирубає, починає глючить, включає не тоді, коли треба. Це у нас релюшки з блоком питания. Сейчас все основно двадцять чотири. Тут тоже релюшки, ну частотник один маленький, а один такой большой красавец. пять киловатт круто. В общем, напряму сейчас кидаємо. Вон дві жили, підключили. Не захотів я їх одною пускати. Пустив дві і ось сюди заходить на, у нас на цей контактор. Ось видно. Тоже дві жили заходить і напряму пускаємо. Розбиратися, де що той провод, блін. Я його откинув, він, він там откинутий. Так і остався. От. Що через нього не йде? Більше всього оці выключателі. Це ось оці выключателі. Вони зараз треба на нові міняти. Ось один выключатель, ось другий переключатель. Щось через них. Ну, срабатуються контакти. Не знаю. І от уже ж один контакт, он синенький, ось він откинутий. Оце я його відкинув. От, і пускаємо напряму провод в обход. Ну, все таке одноразове. Тут апаратура така стара, що дуже красиво його переробляти. Нема смислу. Все от ось так на клемниках. Часть клемников не используется, дополнительные тут кидалися. Вот таке. Сейчас будем нову запускати таку лінію. Це все.